Усім доброго дня. Тема дипломної роботи – розробка графічного редактора для візуалізації концепцій. Мета роботи це відповідно розроблення програмного забезпечення, яке має підвищити зручність виконання інтелектуальної роботи. Основними поняттями предметної області є візуалізація і концепція. Візуалізація – це один зі способів вираження думки. Вона підтримує людину в процесі сприйняття та осмислення інформації <clears throat> при формуванні нових знань. Візуалізація мінімізує зусилля при виконанні інтелектуальної роботи в порівнянні з текстовим представленням інформації. Концептуальна роль візуалізації при виконанні інтелектуальної роботи можна зобразити як на слайді. Між формалізованим завданням та його вирішенням лежить етап розуміння цього завдання. <clears throat> І візуалізація дозволяє скоротити цей шлях та зменшує вірогідність зробити помилку в процесі осмислення завдання, а помилка призводить до додаткових втрат, це погано. Слово же концепція в даному контексті треба розуміти як протилежність слову система, де система – це щось складне, конкретне, деталізоване, а концепція – це узагальнений вигляд цієї системи, яка включає тільки найголовніші її частини. Тобто мова йде не про проєктування системи, а про візуалізацію концепції як більш ранню стадію виконання якогось проєкту. Тож, наступне питання – це які цифрові засоби можна використовувати для візуалізації концепції. На слайді показано, які я аналізував засоби. Щодо Телеграма, зауважу, що мається на увазі фоторедактор у мобільному застосунку Телеграма. Зеленим у таблиці виділені такі компоненти, що сприяють виконанню роботи, а жовтим заважають. Щодо критеріїв, це відносна складність інтерфейсу. У Paint та AutoCAD інтерфейс увесь час відображує велику кількість найрізноманітніших кнопок та інших елементів керування, що в ситуації, коли людина займається інтелектуальною роботою, важливо зберігати високий рівень концентрації уваги, бо це сприяє якісному виконанню цієї роботи. Але взаємодія з подібними інтерфейсами вимагає додаткової концентрації, що негативно впливає на результативність роботи. Skedio також містить знизу та зверху панелі з інструментами та має спливаючі вікна, але все розташовано більш компактно і різноманітність можливостей менша.
Фоторедактор в Телеграмі майже не має інтерфейсу, він представлений лише одним спеціалізованим елементом керування, який дозволяє одночасно обирати колір і товщину лінії малювання. Тип керування – це те, за рахунок чого будується взаємодія з програмою. Щодо Телеграму я вже сказав, там спеціалізований засіб, а інші програмні засоби використовують стандартні елементи керування, кнопки, слайдери, таке інше. Типи поверхні для малювання растрова або векторна.
Олексій, вибачте, я прошу всіх студентів і вас, не треба нам детально розповідати. Просто програми аналоги подані на слайді в якості того-то обрано те-то. І далі, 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 далі.
Раз.
Будь ласка, тільки основні рішення, все, що треба, ми спитаємо.
Основними вимогами до розробленого програмного засобу є векторна поверхня для малювання, різноманіття інструментів малювання, підтримка редагування малюнків, механізм просторів, розробка програми під мобільну платформу Android і збереження та завантаження малюнків. Альтернативи у виборі мов програмування були C#, Java і Kotlin. Вони дуже схожі, але чому обрано C#? Через платформу Xamarin, яка забезпечує кросплатформеність. Вона має прив'язки до нативних платформ, та це дозволяє писати бізнес-логіку на C#, частину інтерфейсу також на C#, а якщо не буде вистачати функціональності на нативних платформах, можна використовувати інший платформозалежний код. Також використовувалась бібліотека SkiaSharp для малювання та Newtonsoft JSON, відповідно для роботи з даними у форматі JSON. Структурно програмний засіб складається з таких компонентів: інфраструктурний, базових класів, інтерфейсу, мається на увазі для власних елементів керування, та компонент інструментів для взаємодії з об'єктами, компонент об'єктів, який реалізується створенням для реалізації кожного типу об'єкту треба створити три класи власне об'єкту, інструменту для його малювання та класу відтворювача. Та також є компонент збереження. Розроблений програмний засіб виконує такі функції, підтримує 8 інструментів для малювання, лінії, фігури, текста, простори. Всі інструменти зібрані в одному елементі керування мультиінструменті. Підтримується 7 кольорів для малювання та ще 7 їх менш насичених версій. Підтримується зміна товщини лінії, інструмент редагування, очищення, відміна дій, механізм просторів, збереження у файл та завантаження малюнків.
Важливими частинами програми є мультиінструмент та механізм просторів. Мультиінструмент втілює вимогу про зменшення витрат концентрації уваги. Взагалі в неактивованому стані це напівпрозора крапка у центрі екрану, але при натисненні відкривається перше коло, та коли користувач тягне палець за кордони цього кола, відкривається інший розділ або виконується обрання інструменту. Коли користувач запам'ятає, де який інструмент знаходиться, фактично керування буде відбуватися за рахунок жестів, тобто за пам'яттю механічно. Простіри. Простір – це контейнер для об'єктів. Усі намальовані об'єкти стають частиною поточного простора, та можна створювати нові простори, переходити до них та малювати всередині. На слайді показано це один простір, в якому намальовані ще простори. Приклад використання, варіант візуалізації концепцій про 7 класичних сюжетів. Мабуть, не треба пояснювати суть, треба швидко.
Далі, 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 далі.
Так. І приклад візуалізації концепції про етапи розробки. Висновки та перелік.